Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сьогодні повідомив новину, яка стосується якраз російської авіації. Отже, що написав Залужний? Я зацитую і покажу це повідомлення. За час повномасштабної агресії захисниками України знищено в два рази більше літаків Російської Федерації, ніж втрачено Радянським Союзом за десять років війни в Афганістані. двісті сімдесят вісім літаків Р Ф в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані. Ця війна є такою ж ганьбою для Р Ф і стане причиною її руйнації. Відомо, що війну в Афганістані російські війська, Радянський Союз тоді, навіть ширше потрібно говорити, вони, по суті, її програли. І, можливо, не в останню чергу війна в Афганістані теж стала причиною розпаду Радянського Союзу, як і багато інших трагедій, які спіткали Радянський Союз наприкінці його існування, в тому числі, наприклад, Чорнобильська трагедія і багато-багато чого іншого. А, отже, зараз за, ну, навіть не повні дев'ять місяців війни, так, відбувається щось неймовірне зі знищенням російської авіації. двісті сімдесят вісім літаків проти ста вісімнадцяти. Це в два з половиною рази більше. Ясна річ, що тоді, напевно, авіації було трішечки менше, і такої і зброї у моджахедів було трішки менше, як тільки вона з'явилася, це став переламним моментом афганської війни. Але поговоримо про російську авіацію. Наскільки вона не відновлювана, а що ще цікавіше, як на мене, наскільки невідновлюваний льотний склад, якого, за різними даними, вже близько двох третин російських льотчиків просто-напросто не існує. Це якщо брати не лише пілотів літаків, але й пілотів е- гелікоптерів, цивільної, е, даруйте, військової авіації, армійської авіації. Ось так.
Так, ви абсолютно праві. Дійсно, ті процеси глобально, які вже існують, вони, вони показують крах російської і армійської системи, і всього військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто бачимо, бачимо, що за десять років ну, ми фактично знищили, тобто було знищено російської техніки менше, ніж навіть за, та, за неповних, за неповних дев'ять місяців цієї війни. І цифри все одно залишаються разючими. І тут я би звернув увагу на співмірність потенціалу. Тобто станом на той час, на вісімдесяті роки, все ж таки потенціал Радянського Союзу, який включав в себе всі радянські республіки, був неспівмірно все ж таки більшим. Хоча, можливо, в кількісні, в кількісно там авіації могло бути виготовлено не така кількість. Але треба рахувати все ж таки економіку, треба рахувати нам військово-промисловий комплекс, а отже, цей військовий потенціал. І сьогодні можна говорити, що Україна завдала непоправних збитків для і російського В П К, і для російської економіки. А ця мобілізація, яка відбулась, вона прискорила лише ці процеси. Отже, якщо якщо для розпаду Радянського Союзу знадобилися ще після того ем, роки і роки, тобто ще там десяток років, то зараз запущені Російською Федерацією такі процеси, які вже неможливо зупинити. Тобто ми це бачимо також і по все сміливішим заявам суб'єктів федерації і очільників різних армій, які вже на сьогодні діють, тому що ну ні, ні для кого не секрет, що в Росії немає єдиного силового блоку, вже його немає. І от ми можемо порівняти, приміром, Україну і Росію, коли у нас все ж таки є
А що означає немає єдиного силового блоку? От можете розшифрувати, будь ласка, цю тезу?
А, так, звичайно, ось якщо ми подивимося на нас, на наші сили оборони, які діють як єдиний організм, тобто кожен наш, кожен наш силовий підрозділ, чи то Збройні сили, чи то Національна гвардія, чи там, чи там ес бе у, тобто діють в чіткій системі, мають свою зону відповідальності і, звичайно, що от творять цю синергію, тобто діють як оркестр. Але цього вже немає в Російській Федерації. І ми бачимо армію, власне кажучи, Російської Федерації, тобто їх, їхні збройні сили. Ми бачимо фактично армію суб'єктів Федерації, наприклад, ну, там глава Чечні Кадиров має свою армію, яка ще формально є в складі Росгвардії, але реально вона підпорядковується одному лідеру, одному суб'єкту федерації. Ми бачимо також цього ж, того ж Золотова з його Росгвардією, ми бачимо Пригожина, тобто який взагалі має цілком е, легальне, незаконне збройне формування. Тобто це є, ну, це, це, це є просто банда, це яке, це є незаконне збройне формування, організоване злочинне угрупування, яке не має жодного законодавчого забезпечення. Тобто оці всі розповіді про приватну військову компанію, ну немає цього в російському законодавстві. Отже, будь-який член Пе Ве Ка Вагнера, він має ті ж самі права, як і будь-який кримінальник, я не знаю, там пітерської подворотні. І, і окрім того, постійно ж набирається поповнення. Тобто, маючи дозвіл, політичний дозвіл з Кремля, той самий Пригожин визволяє із тюрем кримінальників і представників, ну, власне кажучи, оцього кримінального світу, які за певну плату, формально ніби записуючись до ем, збройного формування Пригожина, насправді ж здійснюють от механізм для того, щоб просто вийти на свободу і опинитися, ну, і опинитися вже в цій структурі. І це все робиться, от я вже не кажу навіть про Еф Ес Бе, я вже не кажу про територіальні е, батальйони і е, вже приватні армії самих олігархів, олігархів, які хочуть захистити свою власність, і про боротьбу між ними. Ну, тобто, е, ми ж побачили, як, е, наприклад, Кадиров і Пригожин е, Скидають просто-напросто командою, командувачів цілих напрямків, ставлять там своїх, і це, звичайно, що не може не відображатися на боєздатності і на моралі, на бойовому духу самої російської, російської армії. Ми бачимо, як вони забирають, власне кажучи, от артилерію, концентрують на своєму напрямку, тому що, от, наприклад, Бахмутський напрямок – це суто напрям Пригожина і його, і його вагнерів, його зеків. І, але натомість російська армія змушена забезпечувати його артилерійськими стволами, знімаючи це з інших ділянок, ділянок фронту, і таким чином всі, весь успіх дістається Пригожину, а всі поразки натомість лягають на плечі російської армії. Тобто вже в Росії діють різні е, силові структури, різні армії, вони діють паралельно, вони часто ворогують між собою, і ці процеси будуть лише наростати. А там, в кого є силовий блок, то ми все більше чуємо політичних заяв, знову ж таки, від того ж Кадирова, від того ж Пригожина, а це означає, що в Росії все більше і більше утворюється вакуум влади. І цей вакуум заповняють от такі карикатурні, в великій мірі карикатурні персонажі, як Кадиров, Пригожин, я не знаю, Золотов. І, і цим, звичайно, що не задоволені ні армійці, ні представники спецслужб, тобто я маю на увазі Ф С Б, та й насправді ж ні олігархи, які відчувають для себе загрозу. І ця загроза, вона наростає фактично з кожним місяцем.